У Черкасах відзначили освітян за вагомий внесок у розвиток галузі та підтримку українських захисників. Грамоти Верховної Ради України вручив Олександр Завітневич, голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки. Пригадує, його мама теж була педагогом.
Педагог – це професія з величезної літери. Завжди, чесно вам скажу, я з особливою повагою ставлюся до цієї галузі, можна говорити, до цієї професії з величезною повагою.
Відзнаки – це не лише знак вдячності, а й підсумок річної роботи освітянської команди, говорить заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Нам дуже приємно, що праця черкаських освітян поціновується на державному рівні найвищими нагородами. Повірте, освітяни – це ті люди, які роблять надбагато і роблять надважливу роботу, тому що їм ми довіряємо найважливіше – це наших дітей. І тому, звичайно, приємно, коли на такому рівні поціновується їхня робота.
Одразу три нагороди отримала директорка однієї з черкаських шкіл Ірина Овчаренко. Говорить, з початку повномасштабної війни їхня школа стала прихистком для переселенців. На цьому допомагати не припинили.
На сьогоднішній момент ще продовжуємо плести сітки, ми збираємо постійну допомогу, залучаємо дітей, батьків, проводимо ярмарки, збираємо кошти і всіляко допомагаємо військовим нашим частинам.
За відданість справі освітяни отримали й подяки від військових та Служби безпеки України. Їхня щоденна праця не лише у класах, а й у спільній боротьбі за перемогу. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.